Попрактикуємо наші знання про рівнобедрені та рівносторонні трикутники. І почнімо ми з першого завдання. В цьому завданні нам потрібно знайти невідомий кут О А Б, запишемо його, кут О А Б та невідомий кут О Б А. Кут О Б А. Ці два кути нам потрібно знайти. Також нам вказано, що у нас є один відомий кут. Це кут О С А, О С А, градусна міра якого тридцять один градус. І насправді у нас вже доволі багато інформації. Тож почнімо наш розв'язок. Звернімо увагу на наш кут О С А. Цей кут лежить при основі у рівнобедреному трикутнику. І, як ви пам'ятаєте, кути при основі у рівнобедреному трикутнику є рівними, тож другий кут при основі також градусною мірою тридцять один градус. Це кут О А С. Запишемо його. Кут О А С. І в цьому трикутнику С О А нам вже буде неважко знайти третій невідомий кут С О А. Запишемо С О А. Аби знайти цей кут, нам потрібно відняти від суми всіх трьох кутів ста вісімдесяти градусів два відомих кути. Мінус тридцять один градус і мінус тридцять один градус. Рахуємо. Отримуємо сто вісімнадцять градусів. Тож кут С О А градусною мірою сто вісімнадцять градусів. Поруч з кутом С О А є суміжний йому кут, який ми позначимо ось цим жовтим кольором Б О А. Сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Тож у такий спосіб ми можемо знайти невідомий наш кут Б О А. Кут Б О А дорівнює сто вісімдесят градусів мінус другий відомий суміжний кут, це сто вісімнадцять градусів. І у відповіді отримаємо шістдесят два градуси. Тож градусна міра кута Б О А шістдесят два градуси. Зверніть увагу, що цей кут також є кутом при основі у рівнобедреному трикутнику. Тож другий кут при основі також має градусну міру шістдесят два градуси. І це якраз один з кутів, який ми шукаємо. Кут О Б А. Запишемо. Градусна міра його шістдесят два градуси. Ну і тут знайти третій наш кут в цьому трикутнику не так вже і складно. Запишемо. Кут О А Б дорівнює сума всіх трьох кутів сто вісімдесят градусів мінус шістдесят два градуси і мінус шістдесят два градуси. Це дорівнює п'ятдесят шість градусів. Тож кут О А Б градусною мірою в п'ятдесят шість градусів, а кут О Б А градусною мірою в шістдесят два градуси. Перейдемо до другого завдання.
Перед нами рівносторонній трикутник А Б Д та квадрат Б С Е Д, які мають спільну сторону Б Д. І нам потрібно знайти градусну міру кута А Б Е. Для того, щоб нам його знайти градусну міру, давайте визначимо, де він розташований на малюнку. Ми маємо пряму від А до Б, а от пряму від Б до Е нам потрібно ще умовно накреслити. І тепер ми вже бачимо, де саме розташований невідомий кут. Ось цей великий кут. Якщо ми поглянемо уважно, то ми побачимо, що цей кут складається з двох кутів. Запишемо це. Кут А Б Е складається з кута А Б Д, який я позначу помаранчевим кольором, А Б Д та кута Д Б Е. Ось цим синім кольором, плюс кут Д Б Е. І для того, щоб знайти наш невідомий кут А Б Е, нам потрібно для початку знайти те, з чого він складається. Почнімо з кута А Б Д. Кут А Б Д належить до рівностороннього трикутника. І, як ви пам'ятаєте, у рівносторонньому трикутнику рівні не тільки сторони, а й кути. Тож, аби знайти один з кутів, нам потрібно поділити суму всіх трьох кутів на три рівних частини. Тож, сто вісімдесят градусів поділити на три дорівнює шістдесят градусів. Тож, кут А Б Д має градусну міру шістдесят градусів. Знайдемо, знайдімо другий кут Д Б Е. Д Б Е. Він належить до рівнобедреного трикутника Д Е Б. І аби знайти нам кут при основі рівнобедреного трикутника, нам потрібно відняти від суми всіх трьох кутів відомий нам кут. Бачите, тут нам відомий кут, градусна міра якого дев'яносто градусів, адже це прямий кут. Нам потрібно відняти від суми всіх трьох кутів відомий кут і поділити це на дві рівні частини, адже кути при основі у рівнобедреному трикутнику є рівними. Тож запишемо. Д Б Е дорівнює сто вісімдесят градусів мінус дев'яносто градусів відомий кут і ділимо цей весь вираз на два. Отримаємо сто вісімдесят мінус дев'яносто – дев'яносто, дев'яносто поділити на два – сорок п'ять градусів. Тож кут Д Б Е має градусну міру сорок п'ять градусів. І знайдімо наш невідомий кут А Б Е. А Б Е дорівнює кут А Б Д шістдесят градусів плюс кут Д Б Е шістдесят, сорок п'ять градусів, перепрошую. Рахуємо і отримаємо кут, градусна міра якого сто п'ять градусів. Тож градусна міра кута А Б Е сто п'ять градусів. Перейдемо до третього завдання. Перед нами рівнобедрений трикутник К І Т. І нам потрібно знайти градусну міру кута І К Т. Запишемо І К Т. Нам відомий лише один з кутів у цьому трикутнику. Це кут К І Т. Його градусна міра тридцять шість градусів. Але насправді нам цього достатньо. Адже ми знаємо, що цей кут, градусна міра якого тридцять шість градусів, не є кутом при основі. А кути у рівнобедреному трикутнику при основі є рівними. Тож, аби знайти нам наш невідомий кут І К Т, нам потрібно просто відняти від суми всіх трьох кутів відомий кут і поділити це на дві рівні частини. Тож, зробімо це. Маємо кут І К Т, який нам невідомий. Нам потрібно відняти від ста вісімдесяти градусів тридцять шість градусів і поділити це все на дві рівні частини. сто вісімдесят мінус тридцять чотири – це сто сорок чотири. сто сорок чотири поділити на два – це сімдесят два градуси. Тож, градусна міра кута І К Т сімдесят два градуси. І на цьому ми закінчили наше завдання.